Коротше, нещодавно десь в США, в якомусь штаті, в поліцію поступав дзвінок.
Ага.
І оператор чує, що, типа, фраза «Я вбив двох». Ось. І кинула трубку. Вона сразу давай всіх там на уши, прослідили, звідки дзвінок, все туди, ОМОН, спецназ, поліцію, всіх. Ось. Е, приїжджала вся ця бригада к дому. Е, чувак, який був в домі, бачить, що вокруг його будинку зібралось багато ментів. Е, відкрива двері, виходить у двір. Чуваку, ну, подросток, років шістнадцять, мабуть. А, толстенький такий, в очочках. Ось. Виходить, в ахуї просто, в повному шоці. Куча ментів, куча всього, коротше. А, менти підходять, е, де трупи? Кого ти вбив? Він такий, в смислі, кого я вбив? Я... Коротше, чувак сразу на измену. В итоге, виясняється, <laughs> чувак просто сидів вдома, батьків не було, грав в комп'ютерну гру. <laughs> Случайно по телефону набрав екстрені служби. Подзвонив дев'ять один один, случайно. І комусь в ігрі сказав, що типа, я двоїх уже <laughs> мінуснув.
Блядь. Ну і що в итоге? А, він штраф заплатив, наверное.
А, ні, він штраф не заплатив, подзвонили батькам, провели з ними роз'яснительну співбесіду і все.
Після цього його ніхто не бачив. І його комп теж.
Та ні, я думаю, <laughs> ну можливо. Ну це просто, ну, в Америці це стандартна штука. Що там часто дзвонять е, люди, ну таке бувало дуже багато разів, що типа я ось когось вбив. Все, приїжджають, реально труп там чийсь, і чувак сидить. Ну, там таких багато.
Ну, понятно.
Там на наркоті в США дуже багато поїхавших. Там і пригони з ментами, типа, як вони там когось переслідують і так далі.
У нас в Дніпрі, ну, не хуже, не хуже. На Бентлі е, не бачив новий?
Так ось, а, ні, а ти прикинь е, в Україні таку ситуацію? <laughs> Сидить оператор ментовки, хтось дзвонить, просто типа, я вбив двоїх. Мальчик, ти що, ебанувся, іди нахуй отсюда, вообще кончений.
Ну ладно.
Не дзвони сюди більше, і трубку бросив. <laughs> Це просто трешак. Всім привіт, раді вас вітати, приходьте. <laughs> Така у нас історія, такий початок. Перше, що я хотів зробити, це вибачитись перед всіма. Минулого разу я сказав, що ось-ось сьомого жовтня стартують пі ес п'ять, можна буде купити і так далі. Ніхуя подібного сьомого листопада. Так що чекаємо ще місяць. Е, отакі от справи. Е, ще на тижні у нас, е, окрім новин, вийшов ролик е, про Д Т П, точніше про те, що треба робити вже коли Д Т П у вас сталося і так далі. Якщо ви не знаєте, вам цікаво, можете подивитись, десь там є на канал зайти, заодно підписатись, на всі інстаграми, Telegram наші підписатись. Ось. А ми розпочнемо.
Ілон Маск е, презентував роботаксі, робоавтобуси і роболюдей. От. А, вчора, по-моєму, чи на, коротше, на днях була презентація роботаксі, зробили із кібертрака укорочену версію. Нема руля, нема педалі, нема нічого, просто визиваєш, приїжджа машинка, відкриває вікна, чайки оці вверх.
Угу.
Отак. Сідаєш і поїхав. А, десь тут відос прикріплю. А, і почав розповідати, що ось це наше майбутнє, що типа, маши... люди використовують свої автомобілі десь приблизно десять годин на тиждень, весь інший час автомобілі стоять, і це правда так, тому що майже весь час автомобілі просто у вас простають. Ви не їздите по двадцять годин на добу за кермом. Ні. А, скоріш за все, наоборот. Ось. І, типу, сказав, що машини використовуються, ну, якось не дуже прикольно, їх дуже багато, везде пробки постійні і так далі. А якщо буде отаке роботаксі, ви викликали, ціна супер дешева, там щось п'ятнадцять-двадцять центів за кілометр, це на наші гроші десь десять гривень за кілометр. Як і зараз у нас taxi, приблизно десять-п'ятнадцять гривень за кілометр. Але, ну, зрівняти Україну, заробіток українців і США, різні речі трошки.
Угу.
Ось, і, типу, каже, що одна машина, там, вам треба на роботу, ви викликали, вона вас відвезла, поїхала далі, когось ще відвезла, ще відвезла, ну, як звичайні таксісти. Ось, тільки пробок на дорогах не буде, вам не треба буде шукати місце під парковку і так далі. Коротше, це чисто маркетинг, насправді воно так працювати не буде. А, але як воно там буде в житті, побачимо, це не скоро буде, я думаю, що років п'ять мінімум до повноцінного признання автопілотів уже в автомобілі. Дуже швидко це всі, всі ці закони не приймуть, будуть довго тестувати і так далі. Е, окрім цього, представив ще робоавтобус, двадцять людей там вміщається, теж нема ні водія, ні керма, нічого, просто е, будка железна, де внутрі двадцять крісел, і все.
Ти уявляєш, якщо аварія?
Автобуса в плані? Так і що, двері відчиняються і всі виходять.
Ну, якщо жорстка аварія.
М- Ні, ну так а зі звичайним автобусом теж таке може траплятись.
Ну, якось, ну...
Просто з автопілотом це набагато безпечніше буде.
Ну так.
Тому що люди неуважні, люди можуть там заснути, від, відвлектись, в телефон завтикати і так далі. А robot, він постійно слідкує за дорогою. Коротше, <laughs> вертаємось. А, людина може відволіктись, а, людина може заснути, завтикати в телефон. Та багато речей людина може зробити. Автопілот слідкує за всім двадцять чотири на сім, він завжди знає, що, де, як по камерам коїться на дорозі. Навіть є підборка відео від Tesla, де показано, що ось в таких-то, таких-то місцях, де, можливо, була б аварія, типу robot
Об'їжджає.
Об'їжджає, да, або гальмує, або ще щось, коротше, уникає якимось чином цієї аварії. Ось, він ні на кого потім не ругається, не матюкається і так далі, він просто їде далі, ну, і все. Тому так, robot буде набагато безпечніше, це по-любому. А, але все ж таки тут треба трошки от зрозуміти, що таксісти підуть в жопу всі, а це у всьому світу, ну, це сама популярна, мабуть, професія після проституток, е, таксісти. І всі підуть
Ну, у нас проститутки нелегальні ж.
ще раз, нелегальні, тому чорний ринок росте і росте.
Да.
Ось. Е, потім водії автобусів всі підуть нахер. Е, і що ці люди будуть робити, яким чином будуть заробляти на життя, трохи незрозуміло. Ще представ робо... robot, людину, яка буде тобі каву подавати і так далі, тридцять тисяч доларів за robot. Кому воно буде треба, незрозуміло. Да, понятно, вони там розповідають, що ось він буде з вашою дитиною гратися, він там буде вам, не знаю, з машини продукти додому заносити і так далі. Але це, ну, все фігня якась. Ну, якщо чесно, незрозуміло. Поїхали далі. Rockstar анонсували ер ді ар один на П К. Red Dead Redemption. Ми з тобою грали в покер, там дуже полюбляли, да. Але це перша частина, яка була ще там фіг зна коли. Років десять, мабуть, тому, якщо не більше, ну, мабуть, більше. Ось, е, до цього вона була ексклюзивом чисто на консолях. Е, і тепер от на П К, добро пожаловать, е, дві тисячі двісті за гру. ер ді ар стоїть дві тисячі п'ятсот, другий, який прям кайф, а перший дві тисячі двісті. сі ді пі ар виставили вакансію на менеджера по українській локалізації.
Ой.
Це мед для твоїх вух і для мене теж.
Для тебе.
Українська локалізація буде, скоріш за все, не просто текстова, а прям голоси і так далі. Все буде озвучуватися і так далі. Треба туди заявочку подавати. Срочно, срочно треба. От вони когось найняли, і я цього чувака в той же день, щоб і знайшов. <laughs> Да. І Масіка будемо теж записувати, як, не знаю, дитину якусь там.
Ой, цього. Боже.
І Васіка.
І Васька, да.
І Васіка Масік буде записувати, да? <laughs> І Васік клас. Коротше, да, і це буде стосуватися не тільки Відьмака, це буде у всіх іграх сі ді пі ар. Просто що отак от презентували, що на роль, тра-та-та, от шукають людину. Якщо ви дуже шарите в цій темі, шукати людей, які будуть озвучувати щось там, запись туди-сюди, оці всі штуки, можете подавати заявку і, можливо, вас візьмуть, а можливо і ні. Ну, скоріш за все, там буде така боротьба серед уже є компаній, яких а, в Україні, які озвучують. Тому, ну, подивимось, що та як.
Е, директор Відьмака три е, покинув сі ді Projekt Red. Директор, який працював над Відьмаком. Всі поняли? Молодець. Да, е, директор Відьмака три, <laughs> який працював над усією цією от грою, покинув.
Чому?
Я не знаю. На носу четверта, вже її там роблять, вже все придумують, шукають людину, яка буде локалізаторів шукати, ну, точніше, займатися локалізацією і так далі. А він такий, ну, дякую, до побачення, і все. І це не єдина така новина, тому що далі е, з'ясувалось, що у сі ді бі ар не вистачає спеців, які будуть працювати на Red Engine. Red Engine – це двіжок, на якому випускалась гра третя Відьмака. Ось. І зараз у сі ді пі ар нема таких спеців, які всі розбігались кудись, і немає людей, хто буде, хто шарить в цьому двіжку, як його там треба налаштовувати і так далі. І, коротше, тепер вони переходять на Unreal Engine п'ять. А що як буде з п'ятою Unreal Engine, не знаю. Я думаю, що буде прикольно, тому що це двіжок, який прям дозволяє робити гарні ігри і реалістичні, і так далі. Графіка там, космос. Ось. І просто шукають собі тепер підрядчиків. ді ел сі для Hogwarts Legacy. Пройшло півтора року, я гру ще так досі не пройшов, мені як і подарували на народження дружина моя. Ось, і досі я в неї і не дограв. Ось, тому що Diablo чотири прям кайф затягує, супер. А, випустять ді ел сі-шку е, наступного року, в двадцять п'ятому. Е, вони, мабуть, хотіли випустити другу частину, але там джі ті ей виходить, тра-та-та, і щоб, ну, це не було конкуренції, вирішили трохи поки закинути ді ел сі, е, якісь там п'ятнадцять годин квестів нових буде, а, різні шмоточки і так далі, просто щоб в людей от кинути, щоб трохи повернулись до гри, тому що вже друга частина розробляється. І перейдемо до Формули один. Скоро стартує Гран-прі Угорщини. Я казав, що це швидко пройде оцей місяць, і він швидко майже пройшов, тому що вже в неділю, в наступну, буде Гран-прі Угорщини. Все, тиждень залишився. Навіть менше п'ять днів, тому що в п'ятницю вже практики, спринти. Буде супер. Так що чекаємо, будемо дивитись, там прям кінцівка сезону супер напряжена, тому що Норріс доганяє, доганяє, доганяє.
Ось. А, а якщо ви не знаєте, чим зайнятись, наприклад, сьогодні у вас там же ж неділя, неділя. Я думаю, ролик зранку десь вийде. Тому київляни і ті, хто в області і так далі, на Карфест. Шуруйте. Київ Карфест біля Ретровіля, класна штука, приїжджайте. Ми, літом ми там не були. Новину освіщали, але таке собі там щось було. Цього разу там і Феррарі. Жовта, йоп. І ця, хто дивився «Угнать за шістдесят секунд», Елеонор, Фордік. Коротше, Шелбі, прям кайф. Тому, якщо хочете відпочити, приїжджайте на Карфест. Ось, ми там теж будемо завтра. У вас сьогодні. Дякую, що дивились. На цьому все. Масі каже вам пока. І я теж кажу пока.
А я вам кажу гарного дня. Пока-пока.